Про ракетний терор мирного населення так само хочеться поговорити, тому що в Головному управлінні розвідки України заявили про те, що Росія виготовляє близько сорока ракет на місяць, і нині в них залишається ще приблизно цих ракет, ресурсів на три-п'ять великих обстрілів. Як ви думаєте, чи можуть вони всі ці спроби, всі ці ресурси використати до Нового року?
Ну, дивіться, використати вони, звісно ж, можуть. Якщо у них є засоби пуску і є ракетоносії, то використати це безумовно можна. Саме головне розуміти, навіщо ти це робиш і яку мету перед собою ставиш. Очевидно, що вони хотіли нанести таку шкоду, невідновлювальну шкоду енергетичній інфраструктурі України, щоб ми були неспроможні її відновити і попали в ситуацію блекауту, яке би призвело до абсолютної кризи в системі опалювання і підтримці життєдіяльності міст України, в яких знаходяться мирні громадяни України. Саме це було метою, такою дуже підступною, цинічною метою, тому що в таких умовах, знаєте, тримати непохитну віру в те, що ми переможемо, набагато важче. І через тиск цивільного населення Путін намагався примусити вище військове, а в тому числі і політичне керівництво України, піти на поступки і сісти за стол перемовин, де Путін би нав'язав свій порядок денний того, як вийти з цього протистояння Росії і України. Очевидно, що вони не досягнули в повній мірі, наносячи такі ракетні удари по інфраструктурі, вони її руйнують, але ми так само її відновлюємо. І поки що цього негативного балансу на користь Російської Федерації ще не настало. Ми здатні відновлювати інфраструктуру, ми здатні перерозподіляти електроенергію і ми здатні тримати непохитною нашу віру в те, що ми вийдемо переможцями з цієї війни. Тому вони можуть наносити ці удари, але вони точно не наближають їх до перемоги. І тому побачимо, побачимо, якщо українська розвідка, окрім оцінки спроможностей, буде, як і от нещодавно, наносити або сприяти е, виникненню надзвичайних обставин на військових об'єктах Російської Федерації на території Російської Федерації, то таких ударів буде менше і е, спроможність наносити шкоду українській інфраструктурі також буде менше. І тоді е, від таких ударів вони просто е, відійдуть, бо вони не будуть досягати поставленої перед ними мети. Ось яка моя позиція.
Сьогодні британська газета The Telegraph написала таку статтю, в якій фактично ну не буду казати похвалила, але, власне, оці... високо оцінила роботу е, командувача спецоперації цієї, а по факту війни Суровікіна, е, російського командувача. Значить, написала наступне, що Суровікін стабілізував лінію фронту і дисциплінував армію Р Ф. Він е, є небезпечним супротивником для українців і, ймовірно, це найбільш компетентний командир, якого до цього часу поставила Росія. Фактично, з восьмого жовтня Суровікін назначений командувачем цієї війни Росії проти України. З того часу якраз ідуть ось ці масовані обстріли. Як думаєте, чи виправданою є така оцінка Суровікіна закордонними аналітиками?
Ну, очевидно, все познається в порівнянні. Очевидно, з тими, хто керував операцією на початку, ну, тут є е, безсумнівно прогрес в організації всіх тих е, сил і засобів, які має, якими володіє Російська Федерація, для забезпечення виконання ними е, завдання, поставленого Кремлем. Очевидно, що Суровікін, е, виконуючи завдання в Сирії, е, мав абсолютну перевагу в повітрі, що дозволило йому бути набагато ефективнішим е, в досягненні, е, скажімо, поставлених перед ним цілей, ніж це він може реалізувати в Україні, тому що він не зміг, або російське командування перед ним, і він в тому числі, давайте так скажемо, не змогло повністю подавити системи протиповітряної оборони України, щоб отримати абсолютну перевагу в повітрі, щоб дозволило російській авіації бомбардувати жилі будинки, міста, цілі і квартали, що безсумнівно наносило б нам шкоду критичного рівню і дозволило б їм мати якісно кращу ситуацію по лінії фронту, ну і в протистоянні Росії проти України. Але не маючи таких переваг, яких він мав в Сирії, очевидно, що його спроби переломити хід війни на свою користь, ну, на користь Російської Федерації, не будуть мати очевидних успіхів. Я думаю, що ми можемо обережно висловлювати сподівання, що всі їхні потуги, власне, будуть нівельовані, нівельовані Генеральним штабом нашої країни, нашим головнокомандувачем, який демонструє дуже серйозний рівень військового протистояння всім тим окупантам, які чисельно нам протистоять і намагаються нав'язати свій порядок ведення війни. Ми поки що успішніші, і я хочу, щоб така тенденція зберіглась аж до самої нашої перемоги.
Віримо, що так і буде. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам за це інтерв'ю. Спасибі велике за те, що долучилися, пане Андрію.
Дякую вам і, і пам'ятаємо, що ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні!
Абсолютно. Героям слава!